На початку червня у Буковинському клінічному онкоцентрі запрацював новітній лінійний прискорювач – обладнання, яке дозволяє проводити високоточну променеву терапію і зменшувати ризик ускладнень для пацієнтів. Минуло лише два місяці, а тут вже десятки людей пройшли курс лікування. Як працює апарат та які результати дає вже зараз, розказуємо у програмі «Здоров'я у фокусі».
З запуском першого лінійного прискорювача ми стали сучасною онкологічною клінікою, яка надає весь спектр сучасної онкологічної допомоги саме в плані і променевої терапії. І наш заклад е, конкурує з усіма найбільшими онкологічними центрами, адже ми надаємо весь спектр е, допомоги по сучасним стандартам. І пацієнт, який звертається до нас, це чи з нашої області, чи тих областей, які поруч і ближчі, це Франківщина, Тернопільщина, Хмельниччина. Вже більше там п'ятдесяти пацієнтів пройшли з різними локалізаціями. Так, це складно. Спочатку потрібно пройти комп'ютерну томографію, відтопографувати, далі медичні фізики, лікарі, лаборанти працюють, і пацієнт отримує е, саме ту допомогу, яку він потребує. І, звичайно, це дуже приємно, що це все можна зробити в одній установі.
Лінійний прискорювач дає змогу проводити променеву терапію максимально точно, спрямовуючи випромінювання лише на пухлину та мінімізуючи вплив на здорові тканини. Крім того, сучасне програмне забезпечення апарата дозволяє індивідуально налаштовувати кожен сеанс під конкретного пацієнта, що підвищує результативність терапії.
З дев'ятого червня по сьогоднішній день вже в нас є сорок сім пацієнтів, які пройшли таке лікування. Це різні пацієнти, це пацієнти з різними нозологіями. Найбільше отримали пацієнти в нас з патологією молочної залози. У нас є вже певні досягнення, і двадцять одна пацієнтка отримала променеве лікування на лінійному прискорювачі саме з патологією молочної залози. Також, по, якщо говорити по, патоло-, по нозологіях, то е, в нас дев'ять гінекологічних пацієнтів, чотири пацієнти з раком головного мозку, чотири пацієнти з простатою і решта пацієнтів ще на етапі доліковування, скажімо так. Тому що ми знаємо, що лікування на лінійному прискорювачі довготривале все-таки, все залежить від самої нозології, від складності процесу, від поширеності процесу, тому решта пацієнтів у нас ідуть ще на лікувальному процесі.
Надія Юрчик з Франківщини до Буковинського онкоцентру поступила тридцятого червня. Лікарі діагностували їй рак шийки матки другої стадії.
Онколог наш добрий з Коломиї порадив мені сюди прийти, що тут є нові препарати і апарати також, що краще тут пройти цю терапію. І дуже добре тут. Хімію перенесла вже чотири рази, промені двадцять вісім разів вже добираю, також добре переноситься там. Приходимо ми туди, лягаємо на кушетку і там нас направляють. Промені добре все проходить, та, що нема нічого після того побічних дій. Якщо добра імунна система, то все добре. Умови дуже добрі, медперсонал дуже уважний, чистота, порядок – це дуже важливо також для нас. Ще має бути після променів, мені мають робити брахотерапію, а потім відпускають відпочити організм на три тижні і прийти на повторне ка те.
Марія Олексюк також з Івано-Франківської області. Там дізналася про свій діагноз. До Буковинського онкоцентру звернулася, аби тут пройти лікування на сучасному обладнанні.
Я ходила півтора місяця у Івано-Франківську, але там у них немає лінійного прискорювача, і мене відправили або в Ужгород, або в Чернівецьку область. Тут мене прийняли. Та й отак я сюди попала вже другий тиждень. Два тижні, а потім вони будуть мене далі оглядати, далі аналізи, і потім, ну, будуть бачити, що далі робити.
Вже робили скільки та
Раз. Тепер сьогодні другий раз, але мене капають, мене колють.
сама ця процедура на лінійному прискорювачі? От як у вас по відчуттях? Це, ну, я не знаю, страшно, не страшно, знаєте?
Та ні, ні, нічого не страшно, нічого не боляче. Все нормально, так як будто і з тобою би нічого не робили. Лежиш і чекаєш, коли закінчиться. По правді сказати, я не думала, що з другої області, що так буде все добре, настільки персонал. Якось так ставився дуже, повагою. І харчування дуже. Бо далеко доїхати сюди, щоб приїхали рідні або як, ну, трошки далеко. А так все, все добре. Я задоволена.
Результат остаточний буде, коли ми вже зможемо побачити динаміку, тобто порівнявши і оцінивши ситуацію, яка була до і після, після того ми скануємо, ще також робимо або ка те обстеження, або ем ер те і дивимося динаміку, тобто до лікування і після лікування, звісно. У кожної нозології є свої особливості, але ну, найменша динаміка – це три місяці. Зрозуміло, що, тобто через три місяці ми можемо оцінити ефективність лікування, оцінити динаміку, чи це е, прогресія, чи це без динаміки, чи це позитивна динаміка.
Анатолій Собко родом з села Жилівка, колишнього Новоселицького району. Йому сімдесят вісім. Майже все життя присвятив навчанню дітей. Нещодавно дізнався, що має онкологію. За порадою сімейного лікаря звернувся до фахівців Буковинського онкоцентру.
Я зразу відчув доброту, теплоту працівників насамперед. Мені показалося, що це Як ніби надзвичайно великий багатосотенний а, оркестр, колектив, у якому кожний добросовісно виконує свою конкретну партію, свою роботу. І я зразу довірився працівникам і почав робити аналізи. Вони мені допомогли, все нормально, все дуже добре, я задоволений. І з ким я із своїми колегами, такими хворими, спілкувався, вони також були вражені, наскільки це єдиний колектив працює. Це можна сказати від самого низу, від технічних працівників, які тут працюють, і фактично до самого верху, до керівників, усі виконують чесно, добросовісно свою роботу. Мій лікар Сергій Іванович зробив мені операцію разом із медсестрами, це все, видалили мені злоякісну меланому. Ну, а зараз я приймаю променеву терапію. У мене тут є також сусід, який має свою лікарку, це Ірина Романівна, яка надзвичайно дуже високий спеціаліст і, і дуже переживає за своїх пацієнтів. Я хочу привести один приклад, наскільки віддано працюють усі, але, зокрема, так трапилося, що минулої п'ятниці е, до мене підійшла медична сестра, е, зайшла в палату і каже: скажіть, який у вас тиск? Я кажу: слухайте, у мене у картці сто двадцять на сімдесят. Ну, давайте, каже, я попробую його зміряти. Вона міряє неодноразово на одній руці, на другій руці, щось бачу стривожно. Каже: слухайте, у вас тиск двісті на сто. Ви що хочете, щоб стало неприємність саме на, на моєму чергуванні? Давайте будемо боротися за те, щоб знизити і щоб вам допомогти. І ця Іванна Іванівна, її звати, знаєте, і то, і то будь-яка, яка би була так само, би зробила і так само би поступила. І вона до години ночі, через п'ятнадцять-двадцять хвилин давала мені і таблетки, і уколи. От, і залучила ще і чергову лікарку Ірину Романівну. От, і її вдалося перемогти, і тиск почав падати, розумієте. Я зрозумів, що це не те, що просто чужа спеціалістка, а вона як, якби мені рідна сестра. І, і, і вона поборола, і ранком прийшла, і зміряла.
І я надзвичайно вдячний, це просто такий конкретний приклад, ну, вдячний також теперішньому лікарю, який мені дає променеву терапію, це Ігор Іванович. От, е, також я побачив, як він жертвує собою, як він допомагає хворим лежачим, от, і мені, і, і хворим.
Нині у Анатолія Собко курс лікування на сучасному лінійному прискорювачі. Йому необхідно пройти двадцять процедур.
Я вже чотири пройшов, а ще треба буде проходити. А тоді вже будемо бачити, це зв'язано з тим, що мені зробили операцію, і лікар-радіолог каже, слухайте, ви не відмовляйтеся від променевої терапії, тому що там мікроскоп вам ніхто не клав, коли робили операцію, а хто його знає, як буде далі, а там дрібненькі частинки. І я його послухався і пішов на променеву терапію, і думаю, що все буде благополучно.
Лікарі наголошують, ефективне лікування онкології неможливе без злагодженої командної роботи. Важливу роль відіграє і відповідальне ставлення пацієнта, адже саме воно значно підвищує шанси на одужання.
Лікування на лінійному прискорювачі починається з підготовки, в першу чергу, пацієнта. Ми знаємо, що наші пацієнти в нашому закладі проходять мультидисциплінарну комісію, і на якому, на якій вирішується е, етапність лікування. Якщо ми говоримо про вже саме етап променевої терапії і лікування на лінійному прискорювачі, то, звичайно, перший етап – це підготовка. Підготовка пацієнта до такої процедури, як ка те-симуляції, тобто ми е, дообстежуємо, ми е, розробляємо план, ми скануємо пацієнта і вже потім е, робота фізиків з променевими терапевтами, з радіологами, ми створюємо план лікування. Дивимося по індивідуальній ситуації, яка вирішуємо, скільки сеансів, а сеанси в променевій терапії – це так звані фракції, скільки пацієнт буде отримувати. Чи це пацієнт буде на амбулаторному етапі, тобто приходити, отримувати променеву терапію і йти додому, чи це стаціонарне лікування. У нас пацієнти в нашому закладі отримують як і амбулаторну програму, так і стаціонарну програму лікування. І якщо ми говоримо про підготовку, то кожна нозологія має свої особливості. Якщо це гінекологічні пацієнти, то зрозуміло, що до ка те-симуляції ми розповідаємо, що потрібно напередодні е- зробити. Це і очисна клізма, і певні дообстеження потрібні для того, щоб пацієнтка була повноцінно е- дообстежена, повноцінно підготовлена. Від цього залежить подальша тактика і подальший процес лікування. Пацієнти, коли приходять до нас вже на саме лікування, то вони вже досить обізнані, вони вже З багатьох джерел інформації вже знають про, про променеве лікування, і про лінійний прискорювач, і про всі види лікування. Тому зрозуміло, що вони вже самі підготовлені, але в нас в відділенні працює психолог, який завжди нам допоможе в різних ситуаціях.
І я навчився від лікарів, що треба боротися за своє життя, треба не запускати хвороби, бо тоді вже, тоді вже дуже важко. От. Ну і якщо є така можливість, то треба приходити до, до лікарів, вони поможуть, держава допомагає у всьому, і в тому числі в харчуванні, дуже хороше харчування, дуже хороші поварі, от, які також, ну, надзвичайно дуже хороша атмосфера. От, і дай Бог здоров'я їм, дай Бог наснаги, дай Бог терпіння, бо всякі бувають хворі, знаєте.
Нині у Буковинському онкоцентрі готують до запуску в роботу другий лінійний прискорювач. Монтаж вже завершений, тривають інші необхідні процедури.
Враховуючи, що йшли бойові дії, то перший лінійний прискорювач монтували фахівці з Угорщини, а другий лінійний прискорювач монтували вже фахівці з України, які мають досвід, і це відбулося значно швидше, в більш скорочені терміни, але тим не менш обладнання встановлено, відповідає всім тим нормам і показникам, які воно має відповідати. І ми рухаємося до того, щоб отримати ліцензію, запустити його в роботу і на ньому працювати. Це лінійний прискорювач, який був в співпраці з Міжнародним ядерним комітетом, наданий нашій установі безкоштовно. Вже пройшов третій етап монтажу. Зараз ми очікуємо на результати дозиметрії, а також подаємо документи на ліцензування цього обладнання. І в подальшому фірма-постачальник проведе навчання з нашими фахівцями. І я думаю, що до кінця третього кварталу пацієнти вже зможуть отримувати сучасну променеву терапію вже і на другому апараті, що значно покращить і збільшить пропускну спроможність цих апаратів і збільшить кількість пацієнтів, яким буде надаватися онкологічна допомога, променева терапія на сучасному обладнанні.